Ми фонд «Збережи дикість». Ми будуємо притулок для ведмедів, яких ми врятували. А це технологія, в якої є специфіка. Два пріоритети – це безпека всіх навколо і благополуччя тварин, які живуть у вольєрах.
Ми рятуємо ведмедів і створюємо їм відповідні умови для життя та реабілітації. Збудувати дім для ведмедів непросто. Треба ретельно спланувати все, адже пріоритети – це безпека і благополуччя. Ми керуємось стандартами для реабілітаційних центрів та зоопарків Європи і С Ш А. Спочатку підготовчі роботи на локації, потім траншеї, адже огорожа має бути закопана глибоко в землю. Ми використали техніку з геошурупами, аби зберегти кислотність та водяний баланс ґрунту. Багато ручної роботи для сильних та сміливих, адже ґрунт в нас твердий. Заздалегідь треба подбати про заземлення, огорожа буде з електричним пастухом. Ведмеді живуть у великих природних вольєрах, але в притулку має бути можливість відокремити тварину і зачинити її на час прибирання, ремонту чи ветеринарного огляду. Для цього на бетонній подушці будуємо бокси. Всі бокси та майбутні вольєри будуть з'єднані між собою, аби можна було легко робити ротацію. Огорожа – це стовпи з оцинкованої сталі, на які натягнута сітка. Важливо зробити відповідні кронштейни, шибери, ворота. Треба передбачити все, аби хижаки були в надійних вольєрах. А ще не обійтись без барлог та басейну. Технології ми розробляли, адаптуючи існуючі стандарти. Ми будували два типи берлогів. Барлога має бути затишною, без протягів та води, що затікає, з гніздовою камерою. Перша барлога – наземна, з бетонних кілець. Окремо придумали купол, аби утримувати ґрунт і створити хобітський пагорб зовні. Друга барлога – підземна, під дахом з брусу, без жодного металевого цвяху. Зимовий період найскладніший для будівництва, але ми не зупинялись. Зварювальні роботи, налаштування контурів електропастуха, тестування дистанційного управління шиберами між вольєрами, а ще вирівнювання ділянок та риття ям під джакузі, ще один невеликий басейн. Звичайно, всі роботи з технікою лише під час потеплінь. На фінальних етапах дуже багато робіт з фарбування, цинкування. Треба встановити годівниці, завести каміння та колоди у вольєри, підготувати басейн до наповнення, розвісити етикетаж. І все це заради того, аби ведмеді, врятовані з кліток, могли бавитись на сонці, плавати, хлюпати водою, гуляти по траві і зимувати в барлогах. Жити, як ведмеді. А побачити їхнє життя можна під час екскурсій.